Зварили тільки що ящика. Ще доробили ящика. Не заливали бетоном, кинули такі блини. Не знаю, по кілограм десять-п'ятнадцять один. Ще тут один, менший посередині, брусів трохи сергу накинули. Пальців для весу буде. Ще защолки треба, як на прицепі, прицепити. Палець. Думав, газовий упор. Ну, ось по фари воно відкривається. Кришка держиться на завісах. Думав, газовий упор кидати, щоб держало. Ну, поки так держиться, побачимо. Як не буде, кинемо газовий упор. Зварили кріплення на стоп. Буде на крилі кріпитися коло кабіни. Ще плануємо лед фару квадратну зверху поставити. Далі сніму, покажу. Доварив кріплення фари на сам стоп. Думав кріплення робити з уголка, але воно вище получиться, фара буде стояти. Рішили сразу до корпуса.
Так воно буде стоять. Трошки вище ж зазор. Кріпиться буде. Бо вони, напомню, хто не бачив, стояли зверху. Купив ще такі замки на прицепа, як думаю, або отак можна. Ну, є коротша. Ця привариться, а ця буде отаку. Думаю, так краще. Клеїмо обшивку вже. вісімдесят восьмий клей. Мажемо шумоізоляцію, щоб поклеїти екошкіру вісімдесят восьмим клеєм. Дуже хорошо клеїться на вісімдесят восьмий. І метал промазується. Ну, метал промазали, почала краска даже піддиратися, злазить від цього клею. Зараз промажемо, постоє. Будемо наклеювати на крило. Запускали обшивку на арку крила, прям на наружу, за добавку крила треугольну. Поклеїли екошкіру на крила, на низ. На вісімдесят восьмий клей, напомню.
Спереді на панель. Бокове сидіння, ящик знизу. Залишилось на купити обшивку на люк, на бокові кришки, на карти дверей, на фанеру ще вирізати на другу сторону. Думаю, можна обшивкою отакою і тут заклеїти. Сидіння поки таке поставили. Стояло друге. Робимо поличку під динаміки з магнітолою. Виміряв динаміки, магнітола. Так будуть стояти динаміки. Вирізав під замок люка на кришу і під дворник. Тут отмітили, якраз по ширині хватає від краю до краю кабіни. По ширина чотири отміряв для кріплення. Кріпить будемо на оці кріплення, де йдуть натяги на сам люк. Так, закріпив нижню поличку. Таку виріз під замок, під двірник. Тут виходить отак. Буде ще магнітола. І передню частину зробив. Отак буде. Ще вирізати під магнітолу осталося і прикрутити.